Вітаю, шановні друзі, це програма «Ваша свобода». Мене звати Олександр Лащенко. І сьогоднішній гість Радіо Свобода, предстоятель Української православної церкви Київського патріархата Владика Філарет. Вітаємо вас у нашій студії, Владико. Ну що ж, різдвяні свята, звісно, перше запитання очевидне. Що би побажали і глядачам, слухачам, тим, хто нас бачить, чує, взагалі громадянам України у таке свято?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх телеглядачів і радіослухачів святом Різдва Христового, нашим звичайним українським вітанням. Христос народився, славімо Його. По-перше, треба знати, яке свято ми святкуємо, що ми святкуємо. Одне із свят – ні. Це виключне свято. Свято, яке згадує подію втілення Сина Божого в нашу людську природу. Для чого Бог став людиною? Народився в Віфлеємі від Пресвятої Діви Марії. Яка мета? Мета – визволить людство від гріха. А що людина сама не може визволитись від гріха? Не може. Ось ви, дорогі браття і сестри, боролись коли-небудь зі своїм власним гріхом? Якщо боролись, то ви знаєте, що тяжко подолати ту гріховну натуру, яка є. Так ось Бог став людиною для того, щоб нашу людську природу визволити від гріха. І не тільки від гріха, а визволить від смерті. І Він це зробив. Звідкиля ми знаємо, що Він зробив це? А з того, що Він воскрес із мертвих. Воскресла людська природа, яка померла. Ну а гріх? І від гріха визволив.
З чого видно, що він визволив від гріха людей? А з того, що стало безліч святих людей, безліч мучеників, які помирали за віру, але помирали в любові. Взять, наприклад, архідіакона Стефана, якого побивали камінням за те, що він вірив в Ісуса Христа як Сина Божого. І що він своїх ворогів проклинав? Ні. Він молився: Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. А таких людей було і є багато. Навіть якщо ось взяти наш час, ви думаєте, що нема святих зараз?
Не знаю, наскільки коректно так вас запитувати. Небесна Сотня може претендувати на таку святість? Чи це некоректно порівнювати?
Небесна сотня не може претендувати на святість, а на жертовність може претендувати. На жертовність, тому що вони своє життя віддали за свій народ, за друзів своїх. Так само, як і зараз. Що відбувається ось зараз, наприклад, в Донбасі? Чому там помирають молоді люди і не тільки молоді, і старі. Їдуть туди. Чого вони туди їдуть? Помирать за що? За свою землю воїни, за свою землю, за свій народ, за свободу.
Ви маєте на увазі воїни українські.
Ми ж співаємо в гімні: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. То хіба це пусті слова? Це ж не пусті слова, це ж слова гімна, гімна України. І вони дійсно за свободу душу і тіло покладають.
Владико, от так мені довелося, я з вами особисто спілкувався фактично рік тому, трошечки більше, наприкінці грудня минулого, позавже минулого 2013 року, в розпал Майдану. Ще не було силового протистояння на вулиці Грушевського, не було тієї ж Небесної Сотні, але вже було очевидно, що Майдан надовго, протистояння дуже гостре. І з одного боку було очевидно, що влада тодішня, президент Віктор Янукович, його силовики тодішні, вони були готові на все, щоб відстояти свою владу. І на жодні поступки вони не йшли. Водночас і самі протестувальники, тисячі, десятки тисяч стояли на морозі в центрі Києва і не відступали. Тоді ви не раз публічно виголошували свою позицію і безпосередньо зверталися до самого Віктора Януковича, що не можна силою приборкати народ. Зрештою, ви виявилися праві. Ми знаємо, що сталося з Януковичем наприкінці лютого, уже минулого 2014 року. Але водночас жертв відтоді, після перемоги Майдану, ще більше в Україні. Оці воїни, про які ви згадували, тисячі загибли. Десятки тисяч поранених, сотні тисяч з того ж Донбасу змушені були виїхати. Про що це свідчить? Це перемога Майдану чи це насправді страшна трагедія?
Це справа в тому, що це перемога Майдану з одного боку, але не остаточна перемога. Бог хоче не тільки такої перемоги, перемоги злочинної влади, яка вбиває невинно своїх людей, а хоче перемоги над гріхом, заради чого він став людиною. А як перемогти гріх? Гріх перемагається любов'ю, добрими справами. Бачимо ми це, оці добрі справи, оцю любов. Бачимо. В чому ми бачимо? А в тому бачимо, що, по-перше, помирають за свободу, за Україну, а це є любов. Бачимо добро в тому, що люди збирають допомогу, так звану гуманітарну допомогу, волонтери.
Волонтери.
І для цих добровільних батальйонів, і для української армії продукти харчування, одяг, медикаменти, машини, різне, все, що потрібно для захисту України. Це добро чи це зло? Добро. Оце добро перемагає зло.
І в цьому перемога Майдану.
І в цьому перемога не Майдану, а перемога Бога. Тому що Бог перемагає. Без волі Божої нічого не звершується. І те, що зараз в Донбасі робиться, не без попущення Божої і не без його волі. Тому що він хоче народ навернути до віри в Бога.
До такої віри, не мертвої віри, а живої віри, яка б рухала людину на добрі справи. І ми бачимо це. Вся Україна піднялась. Дух України піднявся. Ось ми молимо за те, щоб Бог нам єдність подав.
Єдність України.
Єдність України, якої нема. Але ось в цій біді, у цій війні необ'явленій, об'єднується народ. Робиться те, що не можуть зробити політики. А Бог через страждання, через випробування досягає цієї єдності. І ніхто, Росія не сподівалась, що Україна підніметься так духовно. Зброю вони підрахували і побачили, що вони перемагають по зброї, але не врахували духу. А дух піднімає Господь. І це є перемога Бога, який перемагає гріх в людській природі і вселяє в людях добро.
Ми ще повернемося до подій, які зараз відбуваються, зокрема на Донбасі, території, яка тимчасово окупована проросійськими бойовиками, але знову хочу згадати події Майдану. І ви особисто, і взагалі Українська православна церква відстоювала активну дуже позицію тоді. Священники не просто от сиділи в студіях у журналістів, не просто виступали в пресі, а й стояли, власне, на Майдані. От я зараз хочу нагадати ті події, ми подивимося невеличкий фрагмент.
Ну,
Так, ви прокоментуєте, я просто хочу зараз, щоб ми згадали, як це відбувалося.
Кажу, я ж теж людина і українець, так як і всі люди. Як вас звуть? Отець Олександр. З Кривого Рогу. Яка церква? Київський патріархат.
Це, до речі, знято журналістами Радіо Свобода фрагмент. От священник Київського патріархату. Він змушений прикриватися, газ іде з боку тодішніх силовиків Януковича.
чому церква прийняла участь? Тому що церква завжди була, є і буде з народом.
Оце, до речі, цікавий момент. Ви завжди казали ще протягом всього Майдану, не з владою, а з народом.
З народом.
Була завжди з народом. І тому, коли народ страждав, вона там була. Чому відкрив Михайлівський монастир ворота ночі?
Так, коли був жорстокий розгін на Майдані Незалежності Києва наприкінці листопада.
Розгін студентів. Цих монахів вони ні в кого благословення не брали. Вони ночі, коли стали ворота стукать, вони відкрили. А потім уже з мого благословення відкрили храм і для того, щоб там і грілись, і ночували. А потім, коли прийшло час, то й зробили операційний такий зал в храмі, тому що боялись іти поранені в лікарні, бо їх звідтіля у в'язниці кидали. Тобто церква дієво допомагала. Тобто вона показувала приклад, як треба ставитись до людини, особливо коли людина страждає.
А як оце гасло «влада нібито від Бога» постійно в Московському патріархаті згадують його.
Влада дійсно від Бога. Чому влада і яка її місія влади? Місія влади – мати меч. Для чого? Захищати добро і карати зло. А коли влада не виконує свого обов'язку, добро не захищає і не карає зла, то тоді народ повстає проти такої влади. Так і сталося.
І, на вашу думку, народ має право на таке повстання?
Має право.
Нагадаю, що гостем Радіо Свобода є предстоятель Української православної церкви Київського патріархата владика Філарет. І от у ці різдвяні дні не лише святкова у нас розмова, згадали ми події Майдану, а зараз повертаємося до подій сьогоднішнього дня. Конфлікт на Донбасі, він не вичерпується, незважаючи на всі оголошення тиші, перемир'я так званого. Все одно, на жаль, люди гинуть. Мирні люди, українські воїни. І з іншого боку, на тому боці протистояння теж активно проговорюється ця тема. З нами церква, церква нас підтримує, маю на увазі сепаратистів. От зараз покажу один із фрагментів, куди лідер так званої Луганської Народної Республіки Ігор Плотницький бере участь в одному з таких заходів, і відбувається це все у Луганську.
Сущих, избавьте нас от врагов наших, Господу помолимся. Помолимся. А еже верному своему воинству.
Люди, за нами страна. И пускай укрепит вас Господь Бог и поможет вам в этом очень важном, нужном ратном труде, который называется почетное звание воина-защитника Отечества.
От таким чином, от бачите, от виступає пан Плотницький. Такі ж самі заходи відбувалися в так званій Донецькій Народній Республіці, коли ще там був присутній російський диверсант, який називає себе Стрілков, але насправді це пан Гіркін. І теж священники беруть участь в цьому, православні священники. От чи можете ви це прокоментувати? І вони, до речі, це теж говорять, що з нами Бог, Бог нас благословляє.
Можу. Але Бога в дійсності нема там. Чому нема? А тому що Бог не може бути з неправдою. А на боці агресора правди нема. Чому нема правди? А тому що Україна, будучи третьою по силі ядерною державою, добровільно віддала свою зброю. Ні жодна держава не віддала свою ядерну зброю, а Україна віддала. А Росія – гарант нашої,
А ви згадуєте Будапештський протокол той самий.
так, недоторканності. І вона, будучи гарантом недоторканності нашої території, Крим відібрала. Хоч тимчасово, але відібрала. Порушила, то правда є там, нема там правди. А ті священники, які благословляють цю неправду, теж стоять на дорозі неправди. І народ таких священників рано чи пізно викине. Тому що вони проповідують неправду, а проповідують неправду. І цього вони не повинні робити.
Владико, заради справедливості варто відзначити, що на Майдані в Києві стояли не лише священники Української православної церкви Київського патріархату, а й УПЦ Московського патріархату. Позиція священників Московського патріархату різна. Пам'ятаємо позицію покійного владики Володимира. Тобто, от в цьому плані, як зараз в Україні, в якій перемогла Революція Гідності, як можуть бути ці міжконфесійні стосунки?
Да. Справа в тому, не можна сказати, що всі віруючі, всі священники такі якось,
Звичайно, це важливий момент.
так, це, але офіційно їх церква не засуджує агресію.
А треба насамперед засудити агресію. Так, армії нашій і добровільним батальйонам не допомагає офіційна церква. Окремі єпископи, окремі священники допомагають. А церква в цілому Московського патріархату не може цього робити. І що зараз відбувається? Зараз відбуваються дивні події, коли в проповідях священники Московського патріархату і деякі єпископи виступають на захист Путіна
В Україні.
в Україні.
Хто виступає?
Так? І народ, коли чує проповідь на захист Путіна, а нашу владу називають київською хунтою, то цей народ не хоче слухати таких священників і не хоче ходити в такі храми. І тому виходять із цієї церкви. Оцей процес зараз відбувається. І вже багато парафій вийшло із Московського патріархату, перейшли в Київ.
Є певні цифри цього
Більше 30 парафій вже перейшли по Україні.
по Україні.
Не так багато, але процес тільки почався.
І це добровільний процес. Ви особисто, ваша церква жодного тиску за допомогою київської влади не чинить.
Звичайно, що ми навпаки, ми не втручаємось. Але коли до нас звертаються, ми приймаємо. Але агітацію за перехід ми не робимо.
Щодо храмів, важлива річ. От ми бачили відео з Луганська, звісно, це храм Московського патріархату, але ж у Луганську ви особисто відкривали, якщо не помиляюсь, 2013 року храм Української православної церкви Київського патріархату. Яка доля його зараз? Яка доля священнослужителів?
Да, поки що стоїть цілим. Але богослужіння там не звершується. І в наших храмах Київського патріархату, і не тільки Київського патріархату, а й греко-католицької церкви, і Римо-католицької, і всіх протестантських церков на території так званих Донецької Народної Республіки і Луганської Народної не звершується, не дозволяють.
Не дозволяють богослужіння, а самі храми не відбирають?
І зруйновані є й такі. А іноді відбирають, як у протестантів. У нас поки що не відібрали. І в Луганську храм, який ми побудували, поки що стоїть. Але богослужіння не звершується в жодному храмі, тому що дозволяють тільки відправляють богослужіння московським священникам.
В жодному храмі. В анексованому Росією Криму яка ситуація з храмами?
Теж складна. Там зараз ставиться питання про націоналізацію церковного майна.
Тобто всі наші храми, будівлі наші влада хоче націоналізувати. А далі що буде з цими націоналізованими храмами? Чи вони нам дадуть користування, чи не дадуть, чи комусь іншому передадуть, це вже. Але ситуація там тяжка. Свободи там нема.
Але на сьогоднішній день ці храми у вас не відібрали на території Криму, окупованого Криму.
Деякі відібрали.
Скільки?
Три храми відібрали.
Три храми вже відібрали. Коли вони перейшли до Московського патріархату?
До Московського.
Перевели.
Да.
І ще хочу вам таке поставити запитання. Ви народилися на Донеччині, до речі, так? Це ж ваш рідний край. От всі часи, от попередні десятиліття, чимало українських патріотів, і поет Стус, наприклад, інші, вони були донечани з Донецького краю. От така ситуація. Різні цифри наводять, деякі соціологи говорять, що приблизно 50 на 50 у ставленні до Росії на Донеччині, Луганщині. Деякі говорять, що все одно більше за Україну, але в будь-якому разі факт є фактом. Значна частина місцевого населення, нехай навіть менша, але значна, все одно вона дотримується цієї думки, ну, так званого російського міра, до Росії ближче, хоча насправді вони хочуть не до Росії, а до Радянського Союзу. От як це можна, на ваш погляд, пояснити? Що це за такі ілюзії?
Поясняється дуже просто. Просто поясняється. Донецька земля – це українська земля. І в усіх українських селах на Донбасі розмовляють українською мовою. Тобто корінне населення Донбасу – це українці. А ось міста, шахти, заводи, там живе населення, яке приїхало з усіх регіонів і Російської імперії ще, і Радянського Союзу. І там такий конгломерат націй. І тому української свідомості у цієї частини населення Донбасу нема. І в цьому є проблема, що вони живуть на українській землі, а українцями себе не усвідомлюють.
Але це, напевно, не провина їхня, а біда.
Їх біда. Біда їх. Що кожний, хто приїжджає на чужу землю, якщо вона його прийняла, він її приймає. Наприклад, візьміть українці в Америці, в Канаді, прийняла їх ця американська земля, і вони, будучи українцями, але шанують свою державу.
Ми маємо завершувати, на жаль, Владико, нашу розмову. Все ж таки ви оптимістом залишаєтеся, чи ні?
Так, перемога буде наша. Чому буде наша перемога? Тому що ми стоїмо на дорозі правди. А там, де правда, Бог. А де Бог, там перемога. Тому ніякого сумніву в тому, що ми переможемо, нема.
У вас не було сумніву в перемозі Майдану і справдилися ваші прогнози. Сподіваюся, і ці справдяться.
Я думаю, що справдяться і ці слова.
Дуже вам дякую за цю розмову. Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода був предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. З вами був ведучий Олександр Лащенко.